Святкування Дня Незалежності в роки президентських виборів зазвичай є часом для наповнених патріотизмом заходів за участі відданих прихильників кандидатів. Але цього року жоден з провідних кандидатів не проводив передвиборчу агітацію в цей день після їхніх перших дебатів минулого тижня. Наразі президент Джо Байден пробує заспокоїти своїх прибічників після свого невдалого виступу на дебатах, а його суперник Дональд Трамп намагається не відвертати увагу від провалу свого опонента. В інтерв'ю радіостанції W A U K у Вісконсині четвертого липня Байден визнав, що його виступ на дебатах минулого четверга був невдалим.
I had a bad night.
У мене була погана ніч.
I had a bad night.
У мене була погана ніч.
And the fact of the matter is that, uh, you know, uh, it was, I, I, I screwed up.
І річ у тому, що, знаєте, я не впорався.
I made a mistake.
Я зробив помилку, але я навчився свого батька, коли тебе збивають з ніг, ти маєш просто піднятися.
And, uh, but I learned from my father, when you get knocked down, just get back up.
Штаб Байдена намагається допомогти своєму кандидату піднятися на ноги, заручившись підтримкою провідних губернаторів-демократів, в тому числі Кеті Хочул з Нью-Йорка.
Я тут сьогодні, щоб сказати вам, що президент Джо Байден в цих перегонах, аби перемогти. І всі ми пообіцяли йому свою підтримку, тому що ставки не можуть бути вищими.
Союзники Трампа в Конгресі підживлюють занепокоєння демократичної партії щодо Байдена.
Today, and that was my nominee. I think they know they have a serious problem, but it's not just political.
Я думаю, вони знають, що у них є серйозна проблема, але вона не лише політична. Це не лише проблема демократичної партії, це стосується всієї країни.
It's not just the Democratic Party. It's the entire country. We have a serious problem here because we have a president who, by all appearances, is not up to the task.
Ми маємо серйозну проблему, тому що у нас є президент, який, судячи з усього, не справляється із завданням, а це дуже небезпечний час.
And these are very dangerous times.
Опитування, проведене сі ен ен після дебатів, показало, що п'ятдесят шість відсотків демократів і демократично налаштованих зареєстрованих виборців кажуть, що вони вірять, що в них буде більше шансів перемогти з іншим кандидатом, ніж Байден. Усі кампанії переживають цикли, каже професор історії Техаського університету Джеремі Сурі, але питання про стан здоров'я Байдена залишатиметься актуальним і надалі.
He might still win this election. In fact, he still might be the favorite to win this election if he stays in.
Він все ще може виграти ці вибори. Насправді він все ще може бути фаворитом цих виборів, якщо залишиться.
But his campaign was hoping that the debate would put the concerns about his health to rest.
Але його команда сподівалася, що дебати покладуть край занепокоєнню щодо його здоров'я. Ці занепокоєння щодо стану його здоров'я не зникнуть.
Those concerns about his health will not go to rest. They will be with us if he stays in the campaign every day of the campaign.
Вони будуть з нами, якщо він залишиться в перегонах кожен день кампанії.
Цього тижня штаб Трампа не проводив жодних публічних заходів, повідомивши у заяві, що вони, цитую, продовжуватимуть розвивати імпульс, отриманий президентом Трампом, щоб нарощувати наш рух, збирати гроші, необхідні для перемоги, і вступити в осінь налаштованими на історичну перемогу. четвертого липня на День Незалежності Трамп у відео, розміщеному на його платформі Truth Social, сказав, що Америка – це одна з найбільших історій, які коли-небудь були розказані.
We will never forget.
That we are Americans.
Ми ніколи не забудемо, що ми американці і майбутнє належить нам. Дух американської незалежності ніколи не згасне, ніколи не зазнає поразки, але буде панувати назавжди, на віки віків. Кожному громадянину на всій нашій землі славного Дня Незалежності!
Have a glorious Independence Day.
Оскільки республіканська партія готується до політичного з'їзду цього місяця, Трамп може виграти від більш поміркованого підходу, поки його опонент переживає труднощі, вважає професор Техаського університету Сурі.
What Donald Trump would want to do.
Мені здається, що Дональд Трамп хотів би не лише продемонструвати енергійність, але й проявити розсудливість, зробити так, щоб це не було брехун проти немічного старого, а можливо, немічний старий проти прийнятного кандидата.
Від четвертого липня до дня виборів у листопаді у Байдена і Трампа залишилося ще сто двадцять чотири дні, щоб переконати виборців у тому, що саме вони є правильним вибором. Тетяна Ворожко, Скотт Стернс, Голос Америки.